В місті Кузнецовську у нас була така історія. Моя сусідка з восьмого поверху, звати Христина. Ну, я не бачила сама лічно, сказали, що вона зарубала чоловіка і пеніса втопила в унітазі, а голову викинула на мусорку. І коли прийшли до нас запитати, як свідків сусідів, то фотографію голови з мусорки її чоловіка показали моїй мамі і запитали, чи бачила моя мама цього чоловіка. Вона сказала: так, це ж наш сусід, ми знаємо його. І потім прийшли до Христі, її заарештували і посадили в тюрму. Так ми стали очевидцями цих подій. І коли поліція прийшла забирати в тюрму нашу сусідку, то вона вділа дуже красиве плаття, дуже гарно вбралася, причесалася і дуже хорошо поприбирала в квартирі. І в квартирі було дуже затишно, чисто, і вона була дуже опрятна і гарна. І потім вона вернулася з не столь віддалених місць тюрми і собі далі продовжувала жити в нашому місті, місті Кузнецовську. Але зараз я вже певний якийсь період часу її не бачу, щось давно, щось не видно її. То не знаю, чим там закінчилося і як там далі розвивалися ці події. Сусіди казали, що поки наша сусідка Христя перебувала в тюрмі, то за її квартиру платила дочка. І ну, це, напевно, вона робила для того, що вона знала, що, можливо, коли маму її відпустять з в'язниці, то вона просто повернеться собі назад в квартиру, щоб квартиру, можливо, не забрали там, чи за неоплату, чи що. І коли вона повернулася, вона собі далі проживала в квартирі, вела себе дуже гарно, кормила постійно голубів, виносила їм баночки, ставила водичку, хліб. І коли я на неї дивилася, я думала, ну невже така добра людина, яка кормить голубів і так заботиться про природу, про живих істот, голуб, це ж пташка миру. І, ну, невже могла людина таке зробити?